Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну курочку шкмерулі. Дивіться, яка вона м'яка, вона настільки соковита, настільки ніжна, що ви навіть собі не уявляєте. Я ні в якому разі не стверджую, що це оригінальний рецепт, але це дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте, вона просто неповторна. Я беру ось таку невеличку маленьку курочку. Я в неї вирізала ось цю залозу і відрізала кінчики крилець. І тепер по грудці розрізаю, щоб грудна кістка залишилась на одній половинці, а інша без. І ось так. Бачите, вона розкривається на дві половинки. Все. Мені потрібно, щоб вона була ось така пласка. Тепер мені потрібно з усіх сторін добре присолити. От прям добре-добре. Більше нічого я поки використовувати не буду. Коли курочку посолила, ставлю розігріватись сковорідку. В сковорідки наливаю десь дві столові ложки олії та кладу курочку. Потім зверху курочки мені потрібно зробити гніт. Для цього я кладу тарілочку ось так. І потім зверху ставлю каструльку з водою, але обов'язково, щоб вона була важкенька. Баночку не ставте, тому що воно потім буде грітись. Поки смажиться курочка, я чистю одну голівку часнику. Я його поріжу великими шматочками, а не дрібними, тому що я не буду його пропускати через прес, а буду давити в ступці. Звичайно, це можна зробити і по-іншому, але ну, спробуйте так, це буде дуже смачно. Додаю в ступку чайну ложку солі та давлю, ну не достану, прям що прям паста-паста, шматочки залишаться, але він буде перетертий. Ось дивіться, як в мене вийшло, ось така часникова суміш. Курочку ми смажимо по п'ятнадцять хвилин з кожної сторони, і якраз через п'ятнадцять хвилин я її перевертаю.
Дивіться, яка апетитна красуня в нас вийшла. З другої сторони смажу так само п'ятнадцять хвилин під тим самим гнітом, але обережно, цього разу вже тарілочка буде гаряча. Тепер підготую зелень, в мене петрушка, якщо у вас є кінза і ви її любите, то можете використовувати її. Через п'ятнадцять хвилин повертаємось до нашої курочки, знімаємо обережно прес, дуже гаряче, обережно. Та перекладаю на тарілочку. Вогонь при цьому я не вимикаю, будемо далі смажити. У той самий жир викладаю часник і постійно його помішую, щоб він ні в якому разі не пригорів. Часничку даю обсмажитись одну хвилиночку, щоб він тільки віддав свій аромат. І заливаю теплими вершками, щоб не було контрасту температур. У мене пішло триста грамів, якщо у вас більша сковорідка, то можна і більше. Тепер доводимо до кипіння, додаю суміш перців, паприку, за необхідності сіль, але не забуваємо, що часничок у нас був солоний. Перемішуємо і даю закипіти. Як закипає, додаю зелень і не даю вершкам довго кипіти, тому що вони можуть розшаруватись. Майже одразу перекладаю курочку назад в сковорідку і залишаю її там томитися ще на десять хвилин.
Зверху поливаю вершково-часниковим соусом, щоб вона вся-вся просочилася, була дуже ароматна. Ну ось, через десять хвилин вже курочка готова. Ви просто на неї погляньте, вона дуже-дуже смачна, вона ароматна, ніжна, соковита. Ви навіть не уявляєте, як з такої маленької худенької курочки можна зробити таку смакоту. Подивіться, як вона відділяється, вона, ну, я вважаю, дуже швидко приготувалась, щоб бути такою ніжною. Смачного, друзі!